Нещодавний землетрус у Чилі скоротив тривалість земної доби. Коментар з цього приводу дає доктор фізико-математичних наук Сисорчук Сергій Ярославович.
Амплітуда поштовхів під час чилійського землетрусу склала 8,8. Тектонічні коливання земної кори призвели до перерозподілу земної маси і зрушили вісь, щодо якої Земля збалансована, приблизно на 8 сантиметрів. Це в свою чергу призвело до зменшення тривалості земної доби аж на цілу 1,26 секунди.
Ця подія викликала неабияке занепокоєння у робітників, які будують стадіон до Євро-2012.
Ви знаєте, якщо ми колись хоча б теоретично вкладалися в графіки, то зараз це вже просто піздець. Ви самі подивіться, блядь. Скорочення земної доби на 1,26 мікросекунди привело до катастрофічних невкладань в графіки. От дивіться, якщо взяти так, колись за зміну хлопці встигали, ну, відіграти 10 партій дурака. Тепер від сили 9. І то вони лишаються після роботи, після 6-ї, 10-15 хвилин і ще дограють, бо не встигають ніяк. От хлопці йдуть на роботу на 9-ту, приходять вже 11.
Скажіть, будь ласка, чи є вирішення цієї проблеми?
Ну, я думаю, що є.
Дякую. Ви самі переконалися, що є вирішення цієї проблеми.